Піч для казана майже за безплатно. Для цього нам потрібно ось таких два балона і собака. З одного балона знімаємо, відрізаємо точніше зверху кришку, іншого потрібно буде відрізати і верх, і низ. Ну і будемо дивитися, що з того вийде. Якщо нічого не вийде, відео також не викладу. Другий балон також потрібно відрізати тут уже знизу і зверху. І от таким нехитрим способом пробуємо рівно розмітити лінію відріза. Навіть сходиться щось майже рівно. Таким самим методом розмічаємо і верхню частину балона. Ну і далі треба то все попробувати ще рівно по цим лініям відрізати. Вийшло ніби непогано, тепер лишилося придумати, як би от ось ці балони зварити між собою, щоб було рівно. Так вони виглядають в парі. Тепер їх треба якось попробувати акуратно зварити. Спочатку робимо прихват, щоб потім було зручніше варити. Далі зачищаю все по місту шва і буду пробувати якось варити. Ось такі акуратні, ідеальні шви у нас виходять. Так що варимо далі. Получилось, в принципі, ось так акуратно. Деякі етапи по якійсь причині не записалися. Що було ще зроблено? Були приварені три ніжки. От якось так, такими ж самими красивими швами дверка. Така петелька. Було зроблено ось таку ручечку, щоб можна було відкривати дверку, закривати. І вирізані от ще такі чотири штучки трикутників, щоб була так називаємо тяга. Далі лишилося ще зробити ручки, в принципі, можна провіряти, як з того щось чи буде, чи не буде. Так як це піч майже за безкоштовно, тому ручки будемо брати для неї ось з цього ж самого балона. З іншого я вже вирізав, і будемо от якось так пробувати приварити. Ну, в принципі, все можна буде пробувати, як воно буде робити. Чи буде щось з того, чи можна буде його викинути на металолом. Ну і в результаті у нас вийшла така піч для сковороди, для казана майже безкоштовно. Чому майже? Тому що ця петелька коштувала 17 гривень, а все інше знайшлось вдома. Балони підігнали знайомі хороші. В принципі, виглядає досить непогано.